Я сьогодні радий щиро привітати всіх вас в стінах Національного університету біоресурсів і природокористування України. Наш університет – це вже понад столітня історія академічної освіти, передових досліджень та практичних інновацій. І наш сьогоднішній форум, третій поспіль, як вже було зазначено, це приклад синергії тих рушійних сил, які забезпечують сьогодні розвиток держави. Саме єдність науки, освіти, бізнесу здатна сьогодні забезпечити економічний поступ, створювати нові робочі місця і творити суспільство знань та інновацій.
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року учасники форуму SEB дві тисячі двадцять п'ять, представники науки, освіти та бізнесу об'єдналися заради головної мети – перемоги відбудови України. Попри втрати та виклики війни, Україна демонструє стійкість. Нам потрібно відновлювати інфраструктуру, розвивати економіку, підтримувати інновації, готувати нові кадри та зміцнювати науковий потенціал.
Ми сьогодні маємо готувати спеціалістів, готувати фахівців, які майже миттєво будуть працювати, будуть виходити на ринок праці. І як це робити? Нарешті розірвати оцей шаблон, коли студент, приходячи на робоче місце, починає вчитись наново, а нарешті об'єднати по-справжньому, як в НУБіП ви це робите вже давно, навчання та виробництво.
Наука і освіта – фундамент людського капіталу та інновацій, основа майбутнього країни. Ми підтримуємо європейський курс України та закликаємо владу, громади і міжнародних партнерів до спільної роботи.